Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу приготувати дуже смачний овочевий салат з незвичною подачею. Для цього мені потрібно листкове тісто 200 г та м'яке вершкове масло 40 г. Цим маслом я змачую противень для капкейків, але іншою стороною. Звісно, я його продезінфікувала і обробила. Далі я буду розкатувати тісто. А поки ви ставите лайки цьому відео, таким чином підтримуєте мій україномовний канал, я встигну розкатати тісто. Тісто я купувала у супермаркеті. Розкатуйте так, щоб воно покрило нашу форму. І робіть ось так, як на відео, я просто притискаю до кожної випуклої частини, щоб вийшло ось так, як на відео, і протикаю виделкою, щоб тісто не пузирчилося. Потім беру склянку і склянкою надавлюю на кожну таку шапочку. Це будуть наші майбутні їстівні чашечки. Коли все готово, я ставлю випікатися тісто до температури 180 градусів на 20 хвилин. Тепер приготую наш смачний салат. І ось що мені для цього потрібно. Свинина відварена 300 грам або будь-яке м'ясо, яке ви любите. Помідори черрі 150 грам, перець болгарський 1 штука, огірок 1 або 2 штуки, консервований горошок 1 банка, зелень за смаком, кріп, петрушка, сіль, перець чорний також за смаком, часник 2-3 зубчики. Тут або ви робите лише олія та соєвий соус, тоді вам потрібно буде 80 грам олії і 30 мл соуса, або 40 мл олії і майонез за смаком. Для початку я нарізаю огірки ось таким чином, на невеличкі ломтики. Висипаю все у миску. Для зручності я взяла глибоку. Далі нарізаю перець ось таким чином.
Висипаю до огірків. Помідорки я пропоную нарізати ось таким чином. Помідорки висипаю до салату. Висипаю горошок і нарізаю зелень. Нарізану зелень до наших інгредієнтів. М'ясо пропоную нарізати ось таким чином. І також додаю до нашого салату. Часник роздавлений я висипаю зверху на салат і не перемішую, це важливо. Далі сіль і перець за смаком. Потім олія. Я її повинна розігріти на сковорідці і вилити на часник. Таким чином він розкриє свій аромат. І все перемішую. Якщо ви плануєте додавати, як я, майонез, тоді додаємо. Якщо ні, тоді треба додати соєвий соус. Я додаю майонез і все перемішую. Цей салат можна і так чудово подати до столу. Він дуже гарно виглядає. Наші майбутні чашечки спеклися. Тепер я формую нашу вечерю, нашу смачну закуску ось таким чином.
Подивіться, як гарно вона виглядає. Зверху накриваю другою шапочкою. Подивіться, друзі, дуже смачне тісто, смачний салат. Воно дуже неймовірно виглядає і на смак смачно. Смачно, дуже смачно. Усім моїм домашнім сподобався. Друзі, я, як завжди, вас цілую, люблю, бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!